Іноді ми зустрічаємо людей, які входять у наше життя тихо, непомітно і так само тихо забирають у нас щось важливе. Не завжди очевидне, не гроші, не час, а внутрішню ясність, силу, самоповагу. Це буває майже непомітно, як легкий туман, що осідає на склі. Він не руйнує вікно, але робить світ менш видимим. Слова «остерігайся людей, які не покращують тебе» звучать ніби жорстко, але за ними не про осуд і не про зверхність. Це про цінність нашого внутрішнього простору. Стоїки називали його керівною частиною душі, тим місцем, де народжуються рішення, наміри, погляди на світ. І кожен, кого ми впускаємо близько, так чи інакше впливає на цю частину. Є люди, поруч із якими ти стаєш спокійнішим. Твоє мислення прояснюється. Ти наче бачиш свої помилки, слабкості, страхи, але без сорому, без агресії до себе. Просто як щось нормальне, з чим можна працювати. Така людина не тягне тебе вгору силою. Вона просто стоїть поруч і своєю присутністю нагадує: ти можеш бути кращим, ніж ти є зараз. Це не повчання, це приклад. А є інші люди. Поруч із ними ти стаєш зібганим, напруженим, дрібнішим усередині. Ти починаєш сумніватися в тому, що раніше було очевидним, вибачаєшся за речі, за які не варто вибачатися, і підлаштовуєшся там, де колись стояв рівно. Вони не обов'язково погані, часто просто невротичні, заплутані, тривожні. Але ти відчуваєш, поруч із ними твоя внутрішня рівність збивається. Стоїцизм завжди нагадував, ми не можемо обирати людей світу, але можемо обирати людей, яких допускаємо близько до серця. Це акт гігієни, а не гордості. Ти не відмовляєшся від людей, ти захищаєш свою здатність мислити ясно і діяти правильно. Психологи говорять про це простіше. Люди поруч із нами задають тон – емоційний, мисленнєвий, поведінковий. Ми віддзеркалюємо їх, навіть не помічаючи цього. Якщо поруч із тобою людина, що живе з позиції страху, постійної критики, образ, ти почнеш вбирати цю хімію. Ти цього не хочеш, але нервова система вчиться через контакт. Це фактично біологія. І навпаки, коли поруч хтось, хто не тікає від своїх слабкостей, не грає в маски, не ховає емоції під сарказмом чи грубістю, ти сам стаєш сміливішим, чеснішим, м'якшим. Це не вплив, це взаємне налаштування, як два інструменти в одному оркестрі. Тому остерігатися не означає уникати чи засуджувати. Це означає зберігати свій простір від того, що робить тебе чужим самому собі. Але найцікавіше – інше.
Коли ти починаєш уважно придивлятися до людей, які не покращують тебе, ти мимоволі бачиш власну роль. Чому ти дозволяєш це? Чому лишаєшся поруч? Яку внутрішню потребу ця взаємодія заповнює? Часто ми тримаємо поруч тих, хто нас послаблює, бо колись звикли до цього відчуття. Воно знайоме, а знайомість здається безпечністю. А інколи, бо боїмося залишитися з собою наодинці. Власні думки, власні невдачі, власна тиша здаються страшнішими за будь-яку токсичну компанію. Тут стоїчна мудрість проста. Перш ніж остерігатися інших, подивися на себе. Чи не є твоя прив'язаність до цих людей віддзеркаленням твоїх власних старих ран? І коли ти знайдеш цю відповідь, рішення приходить природно. Ти не виганяєш нікого з життя, не влаштовуєш драм, просто починаєш ставити кордони. Зменшуєш кількість контакту, менше пояснюєш, менше виправдовуєшся, менше намагаєшся довести щось комусь, кому насправді не треба. Це тихе повернення контролю над собою, спокійний жест самоповаги. І навзамін починають з'являтися інші люди, ті, хто не покращує тебе спеціально, не вчить, не формує, вони просто живуть чесно. І ти мимоволі хочеш бути поруч, бо в їхній присутності твоє серце стоїть рівніше. Це і є критерій. Людина, яка покращує тебе, не та, що робить тебе успішнішим, сильнішим чи зручнішим. Це та, поруч із якою ти більше схожий на себе справжнього. Не остерігайся людей з помилками, слабкостями, нелегкими історіями. Остерігайся тих, хто руйнує твоє внутрішнє світло, навіть ненавмисно. І цінуй тих, хто просто залишає тебе яснішим, ніж ти був до зустрічі. Бо, зрештою, ми стаємо схожими на тих, поруч із ким стоїмо. Обирай своє коло так само уважно, як обираєш думки, яким дозволяєш жити в голові. І коли ти починаєш жити з цією ясністю, світ уже не здається таким хаотичним. Ти бачиш простіше, відчуваєш спокійніше, дієш точніше. Бо поруч із тобою залишаються лише ті, хто не затемнює твою дорогу. І в цій тиші стає зрозуміло. Життя м'яко вирівнюється тоді, коли ми вирівнюємо своє оточення. Якщо тобі близькі такі роздуми, залишайся тут. Попереду ще багато тихих думок, які роблять людину сильнішою і спокійнішою всередині.